Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. І поговоримо ми з вами сьогодні про повістки. Саме про повістки в множині. Тому що на даний момент у нас є дві постанови, які обидві чинні і які обидві затверджують форму повістки. Але ці повістки мають між собою певні відмінності. Сьогодні я хочу розглянути кожну з них, розказати, яка з них фактично чинна та дійсна, не зважаючи на те, що друга повістка теж затверджена постановою Кабінету міністрів України, яка не втратила своєї чинності. А перед тим, як ми розпочнемо нашу розмову, традиційно закликаю підписуватися на мій канал та тиснути на дзвіночок, адже на моєму каналі є багато корисної та цікавої інформації правового поля нашої держави. Також хочу щиро подякувати всім, хто мене підтримує. Я дякую вам величезне за ваші вподобайки, за ваші добрі коментарі і зичу вам всього найкращого щастя, здоров'я і захисту. Отже, розпочнемо. І розпочнемо ми з постанови Кабінету міністрів номер 1487 від 30 грудня 2022 року. Ця постанова має назву «Про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних резервістів». І саме цією постановою в додатку 11 затверджено форму повістки. Це повістки, фактично, які повинні були роздаватися громадянам України до 18 травня 2024 року. Про ці повістки неодноразово говорилося багато ким, і адвокатами, і журналістами, і іншими медійниками. Хочу звернути вашу увагу, що даний додаток 11, тобто затверджена форма повістки, визначається у нас саме у пункті 32 постанови 1487 і зазначається фактично як документ, який повинні вручати виконавчі органи сільських, селищних, міських рад під час здійснення оповіщення, зазначених у розпорядженні Територіального центру комплектування та соціальної підтримки призовників військовозобов'язаних резервістів за місцем їх проживання, роботи, навчання. Також в цьому ж самому 32-му пункті зазначено, що форма повістки, затверджена додатком 11 постанови 1487, може бути направлена рекомендованим поштовим відправленням, поштовим відправленням з оголошеною цінністю, з описом вкладення відповідним військовозобов'язаним, теж тими ж самими виконавчими органами сільських, селищних, міських рад. Наголошую, постанова 1487 не скасована, також не скасований додаток 11 до даної постанови.
Тобто, фактично, можна сказати, що повістка, затверджена в додатку 11 постанови 1487, чинна. Але не все так просто, і про це я вам розкажу трішечки згодом. І особливо, особливо хочу звернути свою увагу, вашу увагу і увагу саме працівників виконавчих органів сільських, селищних, міських рад на ці от малесенькі нюанси. Тому що, панове працівники сільських, селищних, міських рад, ви є посадовими особами, і навіть деяка невизначеність в законодавстві не позбавить вас відповідальності у випадку порушення цього законодавства, а також неврахування пріоритетних нормативних актів під час їх застосування вами в своїй діяльності. Простіше сказати, якщо представником виконавчого органу сільської, селищної, міської ради буде неправильно застосовано законодавство, то він може бути притягнутий до відповідальності. Тепер я хочу нагадати вам про постанову 560 від 16 травня 2024 року, про яку всі повністю, всі постійно вже ось скоро буде місяць, як говорять. Даною постановою в нас теж затверджена форма повістки. І це в нас додаток 1 до порядку, який затверджено постановою Кабінету міністрів 560. Тепер я пропоную вам порівняти дві форми повістки. Що є в повістці, затвердженій постановою 1487? В даній повістці повинно бути вказано адресу місця реєстрації або місця фактичного проживання військовозобов'язаного. Нагадую, у постанові 560, у повістці, яка затверджена постановою 560, даної вимоги немає. Також у повістці, затвердженої постановою 1487, є посилання на частину першу статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Та вказується, що повістка видається відповідно до розпорядження певного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, і в ній повинні бути вказані номер і дата, коли дане розпорядження було затверджено. Така вимога відсутня в постанові, в нормах постанови і в Кабінету міністрів 560. Також повістку, затверджену постановою 1487, може бути підписано, зверніть увагу, і керівником територіального центру комплектування, і керівником органу СБУ, і керівниками виконавчого органу сільської, селищної, міської ради. Натомість в постанові 560 визначається, що повістку підписує керівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Також в повістці постанови 1487 відсутні роз'яснення про наслідки неявки і про обов'язок повідомити про причини неявки.
Також хочу звернути увагу, що 16 травня 2024 року постановою Кабінету міністрів 563 було внесено зміни у форму повістки, затвердженої постановою 1487, а саме включено примітку з вказівкою випадків, коли повістка вважається врученою. Тепер я хочу звернути вашу увагу на перелік даних, які повинні бути визначені в повістці і які вже закріплені законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це у нас стаття 22, частина 3 оновленої 22 статті. Отже, в частині 3 даної статті визначається, що в повістці повинно бути зазначено прізвище, ім'я по батькові та дата народження громадянина, якому адресована повістка, найменування територіального центру комплектування, що видав повістку, мета виклику до територіального центру комплектування, місце, день і час явки за викликом, підпис, електронний цифровий підпис посадової особи, яка видала, сформувала повістку, реєстраційний номер повістки, роз'яснення про наслідки і про обов'язок повідомити про причини неявки. Звертаю вашу увагу, що зазначений перелік даних визначається в нас і в пункті 29 порядку, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер 560, з додаванням в зазначений перелік ще й обов'язковості вказівки дати підпису повістки. До речі, про це я наголошувала вам в минулих відео. Також хочу звернути увагу, що в повістці, затвердженій додатком 11 до постанови 1487, громадянину пропонується прибути до територіального центру комплектування. А ось в повістці порядку, затвердженому постановою 560, додаток 1, зазначається: вам належить з'явитися. Тобто, фактично, повістка додатку 1 постанови 560 має більш імперативну вимогу про виконання обов'язку громадянином з'явитися до територіального центру комплектування. Але питання в іншому. Якщо існує в нас дві постанови, які затверджують форми повісток, обидві постанови є чинними, не скасовані. Яка ж з форм повісток є чинною, або чинними залишаються в нас обидві форми повісток? І саме на це питання я вам зараз і надам відповідь. Отже, яким чином фактично можна застосовувати оці от додатки в постановах 1487 та в постанові 560? А також не забуваємо, що у нас ще ж існує постанова 563 від 16 травня 2024 року, якою були внесені зміни до постанови 1487. Тобто, яким чином будуть застосовуватися нормативно-правові акти однакової юридичної сили. З цього приводу є позиція Міністерства юстиції, яка визначена, зокрема, в листі від 26 грудня 2008 року. Цей лист називається «Щодо практики застосування норм права у випадку колізії». Посилання на даний лист я залишу в описі під даним відео, він буде вам дуже корисний у випадку певної колізії прийнятих нормативних актів. Отже, відповідно вище зазначеного мною листа, Міністерством юстиції було зазначено, що у разі існування неузгодженості між нормами, виданими одним і тим самим органом, застосовується акт, виданий пізніше, навіть якщо прийнятий раніше акт не втратив своєї чинності. Неузгодженість може виникнути внаслідок того, що прийняття нової норми не завжди супроводжується скасуванням застарілих норм з одного й того ж питання. Крім того, в пункті 4 зазначеного листа вказано, що при розбіжності між загальним і спеціальним нормативно-правовим актом перевага надається спеціальному, якщо він не скасований виданим пізніше загальним актом. Також треба згадати роз'яснення, надані також Міністерством юстиції в листі вже від 2009 року щодо того, яким актом слід керуватися у разі суперечності норм підзаконного нормативно-правового акту з нормами закону України. В зазначеному листі Міністерством юстиції визначено, що у випадку суперечності норм підзаконного акта нормам закону слід застосовувати норми закону, оскільки він має вищу юридичну силу. Отже, то яку повістку повинні застосовувати та вручати громадянам України для з'явлення до територіальних центрів комплектування після 18 травня 2024 року? Враховуючи те, що постанова 1487 та постанова 560 є фактично спеціальними нормативно-правовими актами. Вони обидві є спеціальними нормативно-правовими актами. Враховуючи те, що постанова 560, яка затверджує форму повістки додатком 1 до порядку, прийнята пізніше, ніж постанова 1487. Враховуючи те, що в статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначено перелік даних, які обов'язково повинні бути визначені в повістці, та враховуючи, що закон має вищу юридичну силу над постановою Кабінету міністрів України, з 18 травня 2024 року громадянам України повинні вручатися повістки, затверджені в додатку 1 до порядку, затвердженого постановою 560.
Шановні слухачі, у вас зараз на екрані форма повістки, затверджена додатком 1, постанова 560, яку вам можуть вручати на зараз і зобов'язані вручати на зараз. І ще у мене до вас велике прохання. Не полінуйтеся роздрукувати цю форму повістки і носити з собою разом з військово-обліковими документами. І у випадку вручення вам повістки неналежної форми вголос, на камеру, яка повинна бути або у поліцейського, або у представника територіального центру комплектування, оголосити про порушення форми повістки, яка вам вручається. Будь ласка, боріться за свої права. Безнаказаність завжди породжує беззаконня. Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, зокрема щодо отримання відстрочки по мобілізації, формування пакету документів щодо відстрочки, а також з інших питань, пов'язаних з мобілізацією, електронну пошту ви бачите на екрані, а також я залишу в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую вам за увагу і до зустрічі!